Дорогоцінні, не будьте обманутими. Багато фантастів говорять, що все з'явилося з якогось вибуху, чи там теорія еволюції, тобто з якоїсь слизі людина, чи від мавпи. Ні, це все брехня, всьому заложена інформація, тобто все створено Богом і все досконале, все працює. І наука зараз доказує наука, що все створено Богом, наприклад, інформатика, термодинаміка, антропний принцип, біогенез. Це все доказує, що все досконале, все створено Богом, і хаотично нічого не може працювати. Тому пізнавайте Слово Боже, пізнавайте істину, не пропустіть, не пропустіть, бо є ще місце в Царстві Небесному. Покайтесь, станьте учнями Ісуса Христа і приєднайтесь до живої церкви, щоб виконати призначення. Будьте благословені!